Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми будемо готувати м'ясні зрази. Але ці зрази ми будемо запікати в духовці. Спочатку ми приготуємо фарш. Фарш у мене свино-говяжий. Додаю до нього замочений е, в молоці і потім віджатий хліб. Ви можете взяти батон, яйце. Кількість інгредієнтів я, як завжди, напишу під відео в описі. І одну невелику терту цибулю. Сіль, перець. І будемо вимішувати до однорідної маси. Якщо у вас фарш зарідкий, можете додати одну-дві столові ложечки муки. Фарш ми замісили і відставляємо на хвилин на десять, щоб він відпочив. А за той час ми будемо готувати для зразів начинку. Варені яйця ми розрізаємо навпіл. Вибираємо жовток. До жовтка ми додаємо, його розімнули, додаємо зелень кропу, терту на дрібній терці варену моркву і тертий твердий сир. А також додаємо столову ложку майонезу.
Перемішуємо до однорідної маси. Готовою яєчною масою ми заповнюємо наші половинки. Ось так. І складаємо їх ось таке яйце. Руки змочуємо у воді, беремо кульку м'ясного фаршу, ось тако його розминаємо на руці, ставимо наше фаршироване яйце і яйце ховаємо всередину у фарш. І ось таку робимо велику котлету, такий зраз. І ставимо у нашу форму. Зрази з сюрпризом ставимо у духовку при температурі двісті градусів на тридцять-сорок хвилин. Зрази пеклися півгодини. Посипаємо тертим сиром і запікаємо в духовці ще десять хвилин. Зрази з сюрпризом до нашого святкового столу готові. Щиро дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Гарного всім дня і мирного неба!